Привітки усім! От у нас сьогодні середина червня і от такі чудові лілії розцвіли. Дивіться, які класні. Така от краса. Тут їх більше. Зараз вам ще покажу. Там от червоні такі, бордові, тут от три такі помаранчеві якісь там от червоні гарні. Така от краса. Тут теж ще будуть розпускатися такі світло-жовті. І тут цілий рядок, дивіться, які вони класні. О, які червоні гарні. Тут навіть двокольорні. Всередині такі помаранчеві, а кінчики такі якби червоні. Такі, дивіться, скільки ще їх тут. Будуть ще, вон бархатні, у них такі класні ці серединки. От, а тут така червона ще класна. Вау, дивіться, яка краса. Тут ще дзвіночки і троянди гарні. Цвітуть. Цілий кущик такий класний. От така краса. Період лілій почався. Гарний. Всім чудового дня. Пишіть в коментах, у вас цвітуть такі гарні лілії.